Так завзято поблизу багатоповерхівки за адресою Рибалка 7/1. Кілька днів тому розпочали розчищати територію, встановлювати бетонні блоки та огорожу. Несподівана активність будівельників неабияк наполохала місцевих мешканців. Люди переконані, тут зводять чергову багатоповерхівку. Все б нічого, але на цій землі забудовники, представники компанії «Хмельницькбуд» вже 7 років обіцяють обладнати дитячий майданчик. Натомість без узгодження з мешканцями підприємці вносять вигідні їм зміни у генеральний план.
До последнего момента здесь должна была быть детская площадка. Нас никто не ставил никакую известность, к нами никаких открытых собеседований, ничего не производилось. Мы случайно, жители дома этого, узнали, что тут очередной дом строится. На этом кусочке в 30 на 30 метров очередная свечка. У них есть генплан, на генплане стоит третья секция, вот тут, где эти гаражи.
Да, не было гаражей.
Не было гаражей. Они решили заработать два раза. Первый раз на гараже и второй раз на третьей секции.
Люди скаржаться, будинки й так стоять практично впритул один до одного та закривають сонячне світло. Звичний пейзаж з вікна – цегляна стіна. У новобудові мешкають здебільшого молоді сім'ї, дітвори повен двір та гратися малечі ніде. Кілька років тому батьки самотужки обладнали невеличкий дитячий майданчик. Втім, місця на ньому вистачає не усім. Та й розташована зона відпочинку біля дороги.
Тут лише одні проїжджі дороги, одна, друга, ось там третя. Діти всі їздять, лише у мене вже третя дитина, і діти бояться. Ні, немає на чому гратись, ні м'ячем, немає як їздити на велосипеді, немає жодної пісочниці, нічого немає. Наш дитячий майданчик знову вже будують четвертий будинок.
З острахом відпочиває у дворі і малеча.
Вчора я їхав на велосипеді, і тут стояла машина, і тут хлопчик їхав на машині. Я чуть не попав під машину. Мені немає де їздити, немає де грати в футбол. Нічого немає.
Я хочу, щоб всі діти були живі і ніхто не попав в аварію або під машину. Потрібно, щоб було більше атракціонів і щоб був майданчик від машин далі.
Захищати безпечний відпочинок дітей та шукати правди мешканці багатоповерхівки вирушили до міського департаменту архітектури на прийом до спеціальної депутатської комісії. Їй і пред'явили претензії.
Вот тут, вот этот тротуар, это вход-подъезд. Вот уже вход-подъезд. Вот это гаражи. И вот это вот пойдет дом. Остается вот этот кусочек земли 2 на 4.
Наші діти їздять на дорозі, у нас немає майданчика. Ми 7 років чекали цього майданчика, ми 7 років живемо в цьому будинку. І Коли тоді, будь ласка, застройщик, нехай ми своїх дітей будемо водити до вас додому або ваш приватний будинок, дайте нам майданчик, нам нема де гратися.
У забудовника своя правда, каже, дитячий майданчик та зелена зона у дворі таки будуть.
Есть лицензованные проектанты, люди, которые подготовили пакет документов с предложением по застройке этого участка, в которых все эти нормы, санитарные, пожарные, проезды, все остальные относительно всех этих, говорите, там площадок, детских, не детских, были выдержаны.
То де ті площадки? Де ті площадки?
Вот то дерево, которое
Їх немає.
А мы сейчас
нам оставили, одну пальму посреди.
Ні. Про що ви говорите?
в этом
Після словесних суперечок аргументи людей взяли своє. Комісія поки що відмовила будівельникам у наданні необхідних для проведення робіт дозволів.
На сьогоднішній день комісія технічна рада прийняла рішення відмовити забудовнику на умовах погодження з мешканцями, які поруч проживають. Якщо буде погодження з мешканцями, тоді технічна рада на майбутнє має можливість розглянути ще раз питання про видачу містобудівних умов і обмежень для даного підприємства, для забудови.
А ще мешканцям та забудовникам депутати порадили шукати компромісу.
Домовлятися ми не підемо, ми підемо шукати компроміс і законним шляхом. Домовлятися це, в принципі,
Свій двір люди мають намір боронити й далі, кажуть, у разі потреби готові діяти й радикально, аби їх права не забудовували.